Всім привіт! Ми на каналі Мемний канал Олексія Кравцова. Мене звати Олексій Кравцов. І сьогодні я розкажу, чому QTV закрили, чому змінили QTV на телеканал ОЦТБ. Я вам скажу причину, тому що ОЦТБ — це другий телеканал СТБ. І тому замінили на цей телеканал. А ще думають, що QTV вже набрид їм. А мені не набрид. От я не дивився давно QTV, бо що не знав такого телеканалу. Але <clears throat> подивився і <clears throat> у Ютубі і сказав ще й погані новини Android, що цей QTV замінили на ОЦТБ. От тому і причину я сказав. А зараз ви мусите написати під цим відео коментарі. Я вам це раджу, щоб набралось на це відео перегляди. Щоб ви знали, чому телеканал QTV закрили. От мені шкода, що закрили. Але добре, що зато є хоч телеканали, які не закриті. Називаються Піксель і Плюс Плюс. Вони теж легендарні телеканали, як QTV. От QTV, і я там бачив різне, ну, різні там були фільми, ну, мабуть, не фільми, просто там якась жінка з чоловіком. Ось дивіться, про що я кажу. Про це кажу, ось чоловік схожий на Чупа Пімоніня. Так кажу, тому що обличчя схоже. Бо в нього от ще й цей телеканал QTV так сильно закрився, що не показав нам битву Mortal Kombat. Ще й не показав битви, хто виграє. Ну от я вже побачив, хто виграв. Але не знаю тих персонажів. Ну, що ж, я вам отакі погані новини розказав. Ось ми не робимо з мухи слона. Ми просто робимо відео, щоб набиралися підписники і актив.
Так що ви мусите набрати мені 3 мільйон підписників. Я вам буду, бо фанати мої найкращі друзі, як підписники і друзі, навіть Оксана Кравцова Україна. Бо це мої найкращі друзі, навіть Оксана, бо це мої друзі. Ось зараз QTV закрить. Все, бачите, тут нема букви Q. Тут пише ОЦ. Значить, замінили на ОЦ ТБ. Ну, я вам скажу ще раз, чому закрили телеканал QTV. Тому що це другий телеканал СТБ. І набридло комусь, ну, вже комусь набридло телеканал QTV. Ну от, і тепер ось телеканал ОЦТБ. Всім.